Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, Уляна!
Привіт, Уляна!
О, привіт, дівчатка!
А ми знаємо, хто це.
І хто?
Мойсей. Мойсей.
Так, а може ви знаєте, що це за подія, яку я зобразила?
Так. Так.
Ану, розкажіть.
Це хвилі розступилися.
Так.
А оце єгиптяни потопились.
Так. Вітаю вас, хлоп'ята і дівчатка, в ефірі Малюваки. З вами ведуча і художниця Уляна. А це мої друзі Настя і Юлечка. Привіт!
Привіт!
Сьогодні ви дізнаєтеся, як Господь перевів цілий народ через море. Ще навчимося робити монотипію, тобто відбиток, і заспіваємо про це пісеньку. Я лише нагадаю, що в тім краї в Єгипті правив володар фараон. Скажіть, яким він був, добрим чи злим?
Злим.
Злим. І він не хотів відпустити народ ізраїльський. А як ви думаєте, чому?
Тому що він хотів, ну, щоб він делали замість нього всі вещи.
Так, щоб на нього працювали. Так. Але керував народом Божим чоловік, пророк, який...
Мойсей.
Так, Мойсей, про якого ми вже згадували.
Мойсей.
І Господь дав йому таке завдання разом зі своїм братом Аароном прийти до злого фараона і сказати: відпусти мій народ.
Мій народ. Мій народ.
Скажіть, фараон погодився?
Ні.
Не погодився. І що Господь тоді зробив?
Для нього казні.
Кари. Так, послав на народ кари. Давайте ми будемо дивитись по порядку і називати, що то були за покарання.
Це кров на воді.
Оце що? Так, Господь перетворив річку на кров.
Жаби.
А потім що відбувалося?
Жаби. Жаби. Посла.
Наслав велику кількість жаб. Ці жаби де були?
Всюди.
Всюди-всюди.
Всюди.
І в кімнаті, і на ліжку, і ще де, і під подушкою.
І під подушкою. І під ліжком.
Так, але Фараон далі не відпускав народ. Тоді що Господь наслав?
Воші.
Воші. Уявляєте, ці комахи кусали всіх людей.
Воші.
А далі що Господь зробив?
Мухи.
Так, налетіло багато мух.
Мушки. Мухи. Мушок. Мух.
Після цього настала така кара, яка називається моровиця. Що це таке?
Це коли
Помирають хто?
помирають тварини.
Тваринки, так?
Да.
Помирають тваринки. Потім ще одна була кара. Що це за кара? Погляньте.
На ноги, ну,
Рани, так?
рани великі.
Гнояки. Люди були вкриті ранами. Після цього Господь наслав град сильний, і він побив весь урожай.
Град. Град.
А ще прилетіла саранча.
Саранчу.
Що саранча робить?
Саранча. Вона стрибає, літає.
Стрибає, літає і багато їсть, так? І вона те, що град не добив, те доїла саранча, так?
І скрикотушить. <laughs>
Далі була дев'ята кара. Що то була за кара?
Темрява.
Це була темрява. 3 дні і 3 ночі було темно і сонечка не було.
Було темно.
Я нарахувала
І нічого не було видно.
10 кар. Скажіть, а це були лише кари на Єгипет чи на ізраїльтян також?
Ні, тільки на Єгипет.
Тільки на Єгипет. Тільки на Єгипет, так, Господь свій народ захищав, і з ними цього всього не ставалося. І так,
А далі він не відпускав.
далі що? Да, далі він знов не відпускав.
А смерть. А далі його син захворів.
А далі сталося таке.
Його
Мойсей прийшов і сказав, якщо ти не відпустиш, то всі-всі-всі, хто народився першим, називаються первенці, помруть. Лише не помруть хто? Ті, зараз я вам покажу, це підказка. Ті, які намастять кров'ю ягнятки, так?
кров'ю двері. Так.
Двері.
Двері.
І що сталося далі?
І далі так і збулося, як він сказав.
Так, послушні люди
Помазали і їхні перші сини. Вони не повмирали. А хто не помазав, в того і повмирали.
того померли. І наступного дня дуже багато людей плакали. Але після цього фараон все ж таки відпустив народ.
Відпустив.
Так.
А потім він опять зазлився.
Так, коли люди підійшли до моря, вони так, вдень, давайте нагадаємо, вдень їх,
Вдень хмара захищала, щоб не було сильно жарко.
а вночі вогняний.
А чи вогняний стовп, щоб не було холодно. Так.
Вони не тільки захищали, вони ще й вказували дорогу, хмара і стовп.
Так.
Так.
І тоді фараон передумав. Він наслав військо своє, послав, щоби вони що зробили, це військо?
Ну, щоб вони догнали.
Забрали назад.
Повернули назад, так, в рабство. А в цей час народ підійшов до моря. І що Господь зробив?
Він
Сказав Мойсеєві що? Підняти палицю.
палицею і стукнути по морю.
І море розступилося.
Розтопилися.
Дорога стала такою, що весь народ міг перейти через це море. Війська фараона теж хотіли перейти, але що далі відбулося?
Вона затопилася.
Вони швиденько перейшли,
Народ Божий перейшов, а військо фараона?
а вони теж погналися, і море закрилося назад.
Так, Мойсей підняв палицю, і хвилі накрили війська фараона. Так Бог зберіг свій народ. Сьогодні Господь також нас оберігає і може дивовижно врятувати. Ну а зараз настав час вигадувати. Пам'ятаєте, що ми робитимемо? Монотипію, відбиток. Ну але перед цим запитання. Вітер стихає, вони утікають. Вітер гуляє, вони оживають. Дерева, хвилі, коні. Щоб зробити відбиток, для цього нам знадобиться лише папір, пензлик, фарби і водичка. Друзі, приєднуйтесь, бо це дуже цікаво. Почнемо з того, що я Насті і Юлі дам по аркушу паперу. Нам потрібно спочатку, бачите, зігнути папірчик навпіл. Ось так.
Ось так?
Угу. Це дуже просто. Погляньте, ось такі у нас вийшли листочки. Малюватимемо лише на одній його частині. Далі я беру пензлик і коричневу фарбу, бо, думаю, наші двері були дерев'яні. Малюватимемо лише половину дверей. Ось так. Так, половину дверей я намалювала. Тепер намалюю одвірки. Ви знаєте, що таке одвірки? Це те, що навколо дверей. У нас лише половина. Але щоб вийшла друга частинка дверей, ми згинаємо папір навпіл і проводимо пальчиком кілька разів, намагаючись зробити так, щоб двері перебились на іншій частині паперу. Тепер відкриваємо, і ось що у нас вийшло. У нас двері вийшли такі, як у Єгипті. Залишилося намалювати Кров ягнятки, пам'ятаєте?
Так.
Щоби перейти, щоби вижити, Господь сказав помазати одвірки кров'ю. Так, а ми використаємо для цього червону фарбу. Тож я знову беру і вмикаю пензликом лише одну частинку. Ось так. Знову натискаю пальчиком. Ось що вийшло у Юлі і у Насті. Друзі, надсилайте ви до нас свої роботи, і ми обов'язково покажемо. А зараз настав час співати. Пісенька наша буде про Мойсея, тож співаємо разом.
Свій народ Бог визволяв, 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 свій народ Бог визволяв із Єгипту.
Через кущ, що не згорав, не згорав, не згорав, до Мойсея промовляв Бог Спаситель.
10 кар Господь наслав, Бог наслав, Бог наслав, 10 кар Господь наслав на Єгипет.
Води моря розігнав, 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 води моря розігнав сильним вітром.
Свою силу показав, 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 свою силу показав Бог Спаситель.
Вітер стихає, вони утікають. Вітер гуляє, вони оживають. Дерева, хвилі, коні. Правильна відповідь – хвилі.
Ви просто неперевершені художники. Надсилайте більше до нас своїх робіт. Ми обов'язково покажемо. Нагадаю, найактивніших чекають набори для творчості. Настав час прощатися. І пам'ятайте, Господь і сьогодні дбає про нас, як колись про свій народ.
До зустрічі!
До зустрічі!